Вчора вночі я побачила, що в Аврорі продаються дуже класні бокси. Я тільки проснулась, навіть не помила голову, і зараз поїду за ними, подивимося, що мені попадеться. В нас цілий пакет, сім боксів з двох Аврор. Дома буде розпаковка. Зараз ми з моїм сином розкриємо ці боксики майже навпіл. Я три і він чотири. І покажемо, покажемо вам, що нам там потрапило. І чи є там взагалі прикраси. Ось тут надірвана, правда, упаковочка вже, ну, все одно я відкриваю, щоб показати вам, що всередині. А, гель для душу та помадка. Тут прикраси нема. Другий бокс. Тут вже було так файно запечатано. А, хоча дивіться, а, тут скотчем навіть, тут кавунчики. Тут нормально запечатано, нічого не надірвано. І знов таке ж саме. Блиск для губ та гель для душу. Щось мені підказує, що взагалі, блін, мені не повезе. Ну, мій останній, остання надія, блін, і тут те саме. <laughs> Немає тут. Нема тут. Те ж саме. Блиск для губ та кавунчик гель для душу.
Всем привет,
Скоріше відкривай, бо не вистачить часу. Розривай, нам не потрібні ці коробки.
А, хорошо.
Ми їх викинемо. О, нема.
Нам попал, нам попался гель для душа и помадка.
Я вже бачу, що то, ну, такий же самий набір. Да, давай інший скоріше. Інший давай.
И, и, и еще вот такая вот кнопочка.
Ну, карточки так, добре. Давай далі, наступну.
Те ж саме.
О, блін. Хоч би одні патчі попались. Це сім коробок було з, з різних цих.
Один гель.
А, те ж саме. Те ж саме. Давай останню. Ну все, більше я навіть не буду купувати, бо це таке, мені здається, я не знаю. Кому так щастить, що вони виграють. Ні, з іншої сторони тут скотч. Отут. Ну, те ж саме, навіть патчі не потрапили. Ну все. Ось так ось вір цим блогерам, що там трапляються прикраси. Не однієї прикраси нема. М-м.